Всім привіт, народ! І є у мене ще один це о два пістолет, який я хочу показати. Знаю, що вже дуже холодно для них, зараз температура близько плюс шести градусів. Так, це вже критична температура для це о два газу, але тим не менш пістолет без блоубеку, без всяких заморочок, я думаю, там близько ста метрів на секунду він має відстрілювати. Ну, наприклад, як у мене стріляв револьвер умарекс ю ікс торнадо. Я знімав те відео буквально ось щойно. І цей е, пневматичний це о два пістолет — це Crosman тисяча шістсот. Ну, в принципі, ви вже бачили його на прев'юшці, тому це ніяка не інтрига була. Crosman Air Guns, модель тисяча шістсот, блін, доволі цікаво виглядає, доволі незвичайний, можна сказати, раритетний, як було вказано в оголошенні, що дані пістолети випускались там в вісімдесятих, дев'яностих роках, і, що цікаво, він зроблений в Іспанії. Тобто Crosman або відкривав своє виробництво в Іспанії, або використовував якихось там іспанських виробників пневматики для того, щоб вони робили для Кросмана моделі пневматичних пістолетів, можливо, гвинтівок, не знаю. Але ось така ось цікава моделька у нас є, вона зроблена в Іспанії, вона під брендом Crosman Air Guns. Калібр чотири з половиною міліметри, стріляє сталевими кульками, ну, можливо, свинцевими можна стріляти. Живиться дванадцятиграмовим це о два балоном, який вставляється в руків'я. Ну і ось такий має вбудований магазин. Не знаю, наскільки, скільки кульок сюди влазить, але, в принципі, засипаємо їх прямо сюди. Ствол, скоріш за все, гладкий, хоча я не перевіряв. Прицільні пристрої — це у нас цілик та мушка, пластикові, в принципі, зроблені ніби як окремими деталями, але ніяк не регульовані. До речі, цілик навіть <laughs> трошки шевелиться. Ну, добре, якоїсь там супер точності я від даного пістолету і не очікую. Має ось такий запобіжник, який у нас рухається або вперед, або назад, блокує спусковий гачок. Чи нічого він... Ну так, блокує. Ось, знятий з запобіжника, і можемо протиснути. Доволі туго протискається і так повільно повертається спусковий гачок назад. Ха-ха-ха. Цікаво, не знаю, по якій він там схемі працює, але тим не менш, зроблений з металу, якийсь алюмінієвий сплав, скоріш за все, пофарбований чорною фарбою. Накладки на руків'я пластикові, права накладка у нас знімається для встановлення балону. І такий момент, що немає за що її підковирювати, тобто треба, щоб були нігті, щоб можна було її якось е, підковернути. І сама накладка чіпляється ось такою ось кліпсою за балон, тому балон постійно повинен бути в руків'ї, щоб, в принципі, ця накладка не загубилась. І коли я отримав даний пістолет, ну, відповідно, я його купував в БУ, нових таких давно вже немає, то балон був затиснутий, ну, дуже сильно затиснутий. Це, скажімо так, зовсім неправильно. По-перше, якщо вже така от система, коли накладка кріпиться до балону, то балон можна вставляти задом наперед, тобто горловиною донизу, щоб у нас не було ніякого тиску туди на прокладку, на голку. І сильно його затискати не потрібно. Ну, в принципі, зараз спробую встановити балон. Я навіть не знаю, я його ще не провіряв. Можливо, він буде е, травити і, можливо, я, в принципі, не буду проводити навіть стрілковий тест. Балончик дванадцятиграмовий кросман, в принципі, як і пістолет. Давайте ж спробуємо його сюди поставити. І затискаю. От зараз є інтрига, буде він травити чи не буде. Так, десь зараз буде прокол. Ні. Ось. Угу. По-перше, він травить. По-друге, гвинт вигнув руків'я. Балон зайшов косо туди. Так. Блін. Ні, нічого не вийде. <laughs> Стрілкового тесту сьогодні не буде. А, балончик, як бачимо, обмерз одразу ж. Так можна і опік отримати. Ну, стрілкового тесту сьогодні не буде. Я, в принципі, не те, щоб і дуже розраховував, <laughs> що він буде прямо ідеально одразу працювати, тому що та прокладка, яка була реально задавлена туди балоном, скільки часу воно так зберігалося, не знаю, то їй, скоріш за все, прийшов гаплик. Враховуючи те, що зараз холодно, вона ще й дубова при цьому всьому. Ну і дещо мені не сподобалось, як оцей піджимний гвинт е, вигнув саме руків'я, саму рамку і трошечки став на перекос, тому балон навіть не рівно зайшов, а трошечки під кутом. Ну, до речі, балончик був умарекс.
Тим не менш, пістолет, в принципі, я думаю, можна буде відновити, знайти якусь туди, підібрати прокладочку, поставити, щоб воно не травило, і декілька балончиків з нього можна буде відстріляти чисто по фану, а так він реально, ну, буде для колекції. Як колекційний екземпляр, то виглядає він реально класно, має чудовий зовнішній вигляд, там за дуже малесенькими якимись нюансиками, десь фарба трошечки пооблуплювалась, ось бачимо на стволі. Ну і в принципі, в принципі, в іншому він має дуже хороший вигляд і, ну, скажімо так, колекційний екземпляр. Шкода, що з ним не було в комплекті коробки, не було паспорта, документації, нічого такого. Але з ним була в комплекті кобура. Кобура цікава, кобура шкіряна, кобура оперативна і доволі незвична. По-перше, вона, здається, зроблена саме для цього пістолету, тому що він сюди, ну, просто ідеально підходить. Ми маємо, ось, до речі, отаку верхню частину, яка також фіксується кнопочкою. Отак. І потім знизу ще один хлястик, який також його фіксує. Ось така кобура. Тут бачимо хлястик, який до ремня е, пристьобується. І ось оця, як завжди, шкіряна, <laughs> шкіряна оперативна кобура, які я не дуже то й полюбляю. Вони не є якимись там зручними, але, ну, як для комплекту, то така штука реально цікава. Тому даний пістолет буде в моїй колекції. Він зараз відправляється додому, так як зараз немає сенсу його, в принципі, відновлювати і навіть пробувати з нього стріляти, тому що вже дуже холодно. Колись пізніше, коли повернусь додому, я повернусь і до цього Кросмана тисяча шістсот. Він дуже давно висів на цих дошках оголошень, і тут все-таки вирішив я його собі для колекції забрати. Шкода, що не вдалося зробити стрілковий тест, шкода, що не вдалося відстріляти по хронографу, хоча, знову ж таки, через дуже низьку температуру дані були б не актуальні. Я думаю, він зараз видавав би близько ста метрів на секунду, там в теплу погоду він би видавав сто двадцять — сто тридцять метрів на секунду. Тому що тут, в принципі, ніяких втрат енергії не має бути, а ну, пістолети чи там револьвери, вони плюс-мінус такі швидкості і видають. Я не думаю, що в нього були б якісь видатні показники. Але, тим не менш, штука цікава, і це кросман зроблений в Іспанії. Я от не знаю більше, я ніяких виробів від Кросмана, зроблених в Іспанії, не зустрічав. Якщо ви щось таке ще знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. От саме, саме кросман, який зроблений в Іспанії, ну, просто для цікавості, для загального якогось розвитку було б цікаво знати.
Ну і на цьому поки що все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд. Кросман тисяча шістсот в такій цікавій оперативній кобурі потрапляє до моєї колекції. А вам я дуже дякую за перегляд, дуже дякую за те, що дивитесь, підтримуєте канал. Всім успіхів, всім влучних пострілів, всім дуже гарних девайсів для вашої колекції, ну і розширення цієї самої вашої колекції. Все, друзі, всім дуже дякую, до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. Всім успіхів і бувайте!
Haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff.